Привіт! Це Практик Нерухомість. Мене звати Аліна. І сьогодні ми підготували цілу підбірку з 10 трикімнатних квартир у Чернігові. Якщо вам потрібне просторе житло для сім'ї або ви хочете мати окремі кімнати під спальню, дитячу та робочий кабінет, цей огляд стане в нагоді. Розглянемо різні райони міста та покажемо, де можна знайти оптимальний варіант за свої гроші. Перед тим, як перейти до перегляду квартир, хочемо вас попередити. Ціни на нерухомість динамічні, вони можуть змінюватися з дня на день. Це відео в записі і зазвичай виходить через кілька днів або навіть тиждень після того, як квартира з'являється у продажу. Тому, якщо вам сподобався якийсь варіант по району, плануванню чи стану, не зволікайте. Пишіть нам, щоб дізнатися актуальну ціну на сьогодні. Перша трикімнатна квартира на вулиці Соборності, площею 62 квадратних метри, вартість 51 тисяча доларів. Квартира розташована на шостому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Планування роздільне, усі кімнати окремі, санвузол теж роздільний. Є балкон і простора лоджія з чудовим видом на березовий гай. Кухня має площу 9 квадратних метрів. Опалення централізоване. У квартирі зроблений косметичний ремонт. Стан жилий і приємний. Інфраструктура розвинена. Поруч ринок, супермаркет, школи, дитячі садки, зупинка транспорту. Це зручне і комфортне місце для проживання всієї родини. Друга трикімнатна квартира у сучасному цегляному будинку з утепленням на вулиці Василя Стуса. Квартира загальною площею 85,3 квадратних метри, вартість 69 тисяч доларів. Квартира розташована на 10-му поверсі 10-поверхового будинку та має зручне планування. Три кімнати, роздільний санвузол, гардеробна та балкон. Кухня площею 9,4 квадратних метри. Стан після будівельників, що дозволяє облаштувати все під власні потреби. Встановлений двоконтурний газовий котел, розведена мідна електропроводка та труби опалення. Панорамні металопластикові вікна відкривають чудовий краєвид на річку Стрижень і зелену зону. Інфраструктура дуже зручна. Поруч усе необхідне для життя. На території є підземний паркінг та комерційні приміщення. Третя трикімнатна кам'яна сталінка, район Шерстянка, з класичною архітектурою. Високі стелі, великі вікна, добротні стіни. За 35 тисяч доларів. Розташована на четвертому поверсі п'ятиповерхового будинку. Загальна площа 74 квадратних метри.
Кухня 9 квадратних метрів. Квартира має окремі кімнати і роздільний санвузол. Стан – частковий ремонт. Замінено проводку та каналізаційні труби. Встановлені металопластикові вікна, що значно поліпшило тепло та шумоізоляцію. Великий балкон – чудове місце для відпочинку, квітів або зберігання речей. Район з добре розвиненою інфраструктурою. Поруч ринок, аптеки, магазини, зупинка транспорту. Прекрасний варіант для того, хто цінує автентичність, простір та можливість довести ремонт до ідеалу. Четверта – одна з найкомфортніших пропозицій у районі Прогресу. Трикімнатна квартира розташована на третьому поверсі 16-поверхового будинку за 69 тисяч доларів. Загальна площа 66,6 квадратних метрів. Кухня 9 квадратних метрів. Кімнати окремі. Санвузол роздільний. Стан – новий дорогий ремонт, виконаний високоякісними матеріалами, встановлені вбудовані меблі на кухні, практичне рішення для зберігання і організації простору. Є великий балкон, щоб насолоджуватися ранковим сонцем або спокоєм вечірніх годин. Під'їзд чистий і доглянутий, сусіди добрі, двір охайний. В окрузі є все необхідне: магазини, школа, садок, аптеки, громадський транспорт – усе в кроковій доступності. Якщо такі огляди вам цікаві, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нове відео. П'ята світла і тепла трикімнатна квартира біля торгового центру ЦУМ, розташована на четвертому поверсі п'ятиповерхового цегляного будинку за 34 тисячі доларів. Площа 56 квадратних метрів. Кімнати окремі, санвузол роздільний. Квартира оснащена балконом та лоджією, що дає можливість зони відпочинку або створення домашнього зеленого куточка. Стан охайний, косметичний ремонт, частково встановлені металопластикові вікна, що вже покращують тепло та звукоізоляцію. Усі меблі залишаються після продажу. Можете заїхати без додаткових витрат. І це ще не все. У користуванні є просторий сухий підвал. Будинок обслуговується належним чином. Чистий під'їзд, привітні сусіди, дворик затишний, далеко від шуму центральних вулиць. Водночас у кількох метрах школи, супермаркети, кав'ярні, банківські відділення, зупинки громадського транспорту. Ідеально підійде як для сім'ї, так і як інвестиція під оренду. Шоста трикімнатна квартира на вулиці Соборності за ціною 50 тисяч доларів. Загальна площа становить 62 квадратних метри. Кухня 9 квадратних метрів. Розташована на дев'ятому поверсі дев'ятиповерхового будинку.
Квартира має окремі кімнати, що дає можливість кожному члену сім'ї мати власний простір. Вона світла, тепла та охайна, з ремонтом, меблями та технікою. Новим власникам не доведеться витрачати час і кошти на облаштування, можна відразу заселятися. Розташування дуже зручне, поруч із центром міста. У пішій доступності всі необхідні об'єкти інфраструктури – магазини, зупинки транспорту, школи та садочки. Це відмінний варіант для сім'ї, яка цінує комфортне житло та доступність міського життя. Якщо не хочете пропустити вигідні варіанти, у нашому телеграм-каналі всі нові квартири першими. Плюс щомісяця викладаємо аналітику по цінах у Чернігові. Посилання під відео, підписуйтеся, щоб бути в темі. Сьома стильна та зручна трикімнатна квартира в самому центрі Чернігова, поблизу готелю «Україна» за 55 тисяч доларів. Квартира розташована на четвертому поверсі п'ятиповерхового цегляного будинку. Загальна площа 54 квадратних метри. Функціональне планування. Кухня-студія 15 квадратних метрів із зоною приготування та їдальні, а також дві окремі повноцінні спальні. Такий формат прекрасно підійде як для сім'ї з дітьми, так і для пари, яка цінує простір і комфорт. Стан квартири – сучасний ремонт у світлих тонах. Санвузол сумісний, у гарному стані. Частково залишаються меблі та побутова техніка. Заїжджайте без зайвих витрат на облаштування. Двір тихий, чистий, із зеленню та лавками. Локація одна з найзручніших у місті. Поруч магазини, площа, парк, кав'ярні, аптеки та транспортна розв'язка. Це ідеальний варіант для тих, хто хоче жити в центрі та цінує комфорт. Восьма простора трикімнатна квартира по вулиці Космонавтів за 59 тисяч доларів. Розташована на п'ятому поверсі дев'ятиповерхового будинку, площею 72 квадратних метри. Кухня велика, з вмонтованими кухонними меблями. Ремонт робився для власного проживання. Замінені електропроводка, стіни вирівняні, встановлено ламінат, нові склопакети, міжкімнатні вхідні двері. Усе на рівні якості. Санвузол роздільний, облицьований сучасною плиткою. Є бойлер, комфортна опція для всієї сім'ї. Квартира світла, тепла і затишна. Залишаються меблі.
Під'їзд охайний, двір тихий, облаштований. Інфраструктура розвинена, поруч садочки, школа, супермаркети, транспортні зупинки. Дев'ята трикімнатна квартира розташована у центрі Чернігова, вулиця Гонча. Розташована квартира на восьмому поверсі дев'ятиповерхового панельного будинку. Загальна площа 72 квадратних метри. Вартість 49 500. Кухня простора 10 квадратних метрів. Планування роздільне. У квартирі зроблений косметичний ремонт. Стан охайний, готовий до заселення. Є бойлер, дві лоджії, меблі та техніка. Плита, духовка, пральна машина – все залишається новим власникам. Проведене кабельне і цифрове телебачення. Будинок розташований у тихому зеленому дворі в самому центрі міста. Зручно для життя та оренди. І 10-та ексклюзивна пропозиція – це дворівнева трикімнатна квартира на Стрілецькій набережній за 160 тисяч доларів. Квартира площею 124 квадратних метри, розташована на першому і другому поверсі сучасного семиповерхового будинку. Планування включає простору кухню-студію 53,6 квадратних метрів, окремі кімнати, також підведені всі комунікації. Особливість квартири – панорамні вікна, які відкривають вид на мальовничу набережну. Індивідуальне газове опалення, тепла підлога, стіни вже вирівняні. Залишилось реалізувати власний інтер'єрний проєкт. Поруч дитсадок, зупинка, магазини. Якщо вас зацікавив якийсь варіант, не соромтесь, телефонуйте або пишіть нам. Контакти є під цим відео. А якщо ви хочете продати свою квартиру, звертайтесь. Ми можемо зняти огляд і для вашої нерухомості абсолютно безкоштовно. Підписуйтесь на канал «Практик Нерухомість», щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!